Після гучного розлучення з Анджеліною Джолі у дві тисячі дев'ятнадцятому році Бред Пітт, схоже, поступово втрачає зв'язок зі своїми дітьми. За інформацією західних ЗМІ, зокрема американського журналу Mirror, голлівудський актор нині практично не спілкується з нащадками від шлюбу з Джолі. І, за все більше схожих на правду чуток, ініціатива цього розриву часто походить не від нього. Особливо складні стосунки склалися у Пітта з сином Паксом. Медіа повідомляють, що хлопець давно перебуває у конфлікті з батьком, часто потрапляв у дорожні пригоди та не приховував свого негативного ставлення до Пітта. У мережу потрапив його емоційний коментар, де він назвав батька придурком світового класу. За словами інсайдерів, Бред вважає ці стосунки остаточно зруйнованими та більше не переймається поведінкою сина. Не кращою є ситуація із донькою Шайло. Торік дев'ятнадцятирічна дівчина офіційно відмовилася від прізвища Пітт, залишивши собі лише імена, пов'язані з матір'ю – Шайло Нувель Джолі. Цей крок став для актора болісним ударом, хоча він публічно на нього не реагував. Як стверджують джерела з оточення Бреда, він звинувачує колишню дружину у тому, що та налаштувала дітей проти нього. Водночас близькі до Джолі джерела кажуть, що Пітт продовжує грати роль жертви, замість того, щоб брати відповідальність за зіпсовані стосунки. Нагадаємо, Пітт і Джолі прожили разом близько п'яти років, але після розлучення у дві тисячі дев'ятнадцятому році між ними тривали довгі судові процеси і публічні конфлікти, які значною мірою торкнулися і їхніх дітей. Експодружжя має шестеро дітей – сини Меддокс і Пакс, доньки Захара та Шайло, а також близнюки Нокс і Вів'єн. Ситуація навколо сім'ї Бреда Пітта викликає багато емоцій серед його прихильників. Та чи з'явиться ще шанс на примирення між батьком і дітьми, питання поки що залишається відкритим. Голлівудська історія з несподіваним поворотом. Бред Пітт зробив крок назустріч своїй колишній дружині Дженніфер Еністон, запропонувавши їй прихисток у його будинку в Лос-Анджелесі. Цей неочікуваний жест став для актриси приємним сюрпризом, особливо після нещодавнього тривожного інциденту. Дженніфер Еністон пережила справжній шок, коли невідомий сталкер врізався у ворота її будинку в престижному районі Бель-Ейр. Після цього вона відчувала себе вразливою та потребувала безпеки і підтримки. Ні для кого не секрет, що Бред все ще дуже любить Джен, вони, безумовно, давно залишили всю свою драму розлучення в минулому. Бред Пітт, незважаючи на минулі розбіжності, вирішив допомогти актрисі та запропонував їй тимчасово оселитися у своєму особняку. Його пропозиція стала несподіванкою для Еністон, яка залишилася глибоко враженою увагою з боку колишнього чоловіка.
Джерела, близькі до зірок, зазначають, що Пітт і Еністон давно залишили в минулому всі драматичні сторінки свого розлучення. Між ними зберігаються теплі стосунки, а цей випадок лише підтвердив готовність підтримувати одне одного в складних обставинах. За словами близьких, Дженніфер була приголомшена турботою Бреда, яка стала важливою підтримкою після стресового інциденту. Чи може це бути новим початком для старої любові? Час покаже. Вісім років боротьби в судах — так тривали судові тяжби між Бредом Піттом і Анджеліною Джолі, які нарешті завершилися. Питання опіки над дітьми та розподілу майна були основними темами цих довгих і непростих юридичних змагань. Але тепер, коли цей етап завершено, Бред Пітт вперше вирішив поділитися своїми почуттями з приводу розлучення з колишньою дружиною. У інтерв'ю актор зізнався, що офіційне завершення розлучення не стало для нього чимось особливо важливим. «Я не думаю, що це було настільки важливо. Просто щось, що прийшло до свого завершення. Юридично», – сказав він. Ці слова Бреда Пітта можуть здивувати багатьох, адже розлучення однієї з найгучніших пар Голлівуду завжди привертало велику увагу медіа і фанатів. Питання, що стосуються їхніх дітей, стосунків і спільного майна, довго обговорювалися у ЗМІ. Однак, як зізнається сам актор, для нього це стало лише завершенням юридичного процесу. Пітт зазначив, що наразі він відчуває себе значно спокійніше і вже готовий до нового етапу свого життя. «Зараз я відчуваю внутрішній спокій, і це дозволяє мені відкрито дивитися вперед, бути готовим до нових можливостей», – поділився актор. Ці слова Бреда Пітта можуть бути символом його емоційного та психологічного зцілення після такого довгого і складного періоду в його житті. Після розлучення з Анджеліною Джолі актор зміг знайти баланс у своєму внутрішньому світі, що дозволяє йому рухатися далі, незалежно від того, що сталося в минулому. Незважаючи на всі труднощі, які він пережив, Бред Пітт тепер виглядає готовим до нової історії свого життя. І хто знає, що чекає на нього в майбутньому. Нещодавно Бреду Пітту виповнилося шістдесят один рік, і цього разу його святкування не обмежилось лише привітаннями від шанувальників. Актор знову здивував усіх своїм зовнішнім виглядом, який можна описати як радикальне перевтілення. Пітт, який вже давно відомий своїм стильним виглядом, вирішив знову змінити імідж, і результат не залишив байдужим нікого. Зірку Голлівуду помітили на вулицях Лос-Анджелеса за кермом автомобіля, і, чесно кажучи, було майже неможливо впізнати актора. Бред вирішив попрощатися з довгим волоссям і повернутися до короткої стрижки, залишивши акуратну борідку та бакенбарди, які миттєво нагадали фанатам його культовий образ з двохтисячних років.
Підкреслений стиль доповнювали стильні сонцезахисні окуляри та світлий піджак, що нагадував образ, який він носив у фільмі «Містер і місіс Сміт». Це вже не перше відоме перевтілення Пітта, однак цього разу зміни стали ще більш помітними. Як зазначає Media People, новий стиль став найрадикальнішим за багато років. Раніше актор з'являвся на публіці з довгим медово-білявим волоссям та сивою бородою, що, ймовірно, підходило його ролі у новому фільмі про Формулу один. Але тепер його коротка стрижка, або, як її ще називають, мизик, одразу викликає асоціації з його ролями в таких культових фільмах, як «Бійцівський клуб» та «Містер і місіс Сміт». Цікаво, що протягом багатьох років стиль Бреда Пітта змінювався, залежно від етапів його особистого життя. Шанувальники помічали, як він іноді підлаштовувався під своїх партнерок Дженніфер Еністон, Гвінет Пелтроу та Анджеліну Джолі. Однак тепер, коли Пітт перебуває у стосунках з дизайнеркою ювелірних прикрас Інес де Рамон, він, схоже, вирішив вирізнятися і створювати стиль, який відповідає лише його особистим уподобанням. Інес відіграла важливу роль у цьому перетворенні актора. Вона, як віце-президентка відомого бренду Аніта Ко, має бездоганне почуття стилю, і це, безсумнівно, вплинуло на образ Піта. З моменту їх знайомства актор почав експериментувати з кольорами, фактурами та аксесуарами, що зробило його стиль більш молодіжним і динамічним. Наприклад, на Гран-прі Великої Британії минулого літа Бред з'явився в яскравій жовтій куртці та білосніжній сорочці, що завершувалось капелюхом у принт «Гусяча лапка». Інший раз він епатував публіку на фестивалі в Санта-Барбарі, з'явившись у костюмі з дев'яностих, а на Каннському фестивалі представив новий образ із яскравим блондом, поєднаним з сивиною, що підкреслювало його досвід і елегантність. Не можна не зазначити, що новий вигляд Піта може бути пов'язаний з його роллю у фільмі про автоперегони «Формула один», прем'єра якого відбудеться двадцять сьомого червня. У цьому фільмі Бред грає ветерана перегонів, і його нова зачіска, ймовірно, є частиною цього образу. Як кажуть близькі до актора знайомі, Бред знову доводить, що він може не тільки зіграти вражаючі ролі на екрані, а й продемонструвати неабиякий стиль за межами кінематографу. У будь-якому випадку, Бред Пітт не перестає дивувати і надалі буде в центрі уваги завдяки своїм сміливим виборам як в акторській діяльності, так і в модних рішеннях.
Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.